Доброго дня. Вікторія Сад. Копаємо саджанці, те, що було з дорощування. Ось залишаються тільки такі маленькі, всі, що нижче вісімдесяти сантиметрів. Тут особливе замовлення, майже двохметрові дерева. Ось також видно, всі маленькі залишаються. Отак постійно йде робота. Сьогодні нарешті сонячна тепла погода дає працювати. Далі покажу самі саджанці. Де наші саджанці? Люди думають, що все так просто. Чому не відправляють? Ми очікуємо, а саджанців нема. Коли буде відправка? Щоб почати пакувати дрібні посилки, потрібно мати запас різноманітних сортів. Все повинно бути заготовлено, накоплено, повністю перебрано, тільки кращі з кращих. Обов'язково все підписано. От, наприклад, ми сьогодні копали Jefferson. Ось коренева. Далі потім треба розписати кожну бірочку окремо. Обов'язково по стандарту, так як я кажу, вісімдесят сто двадцять. Лопата, позначка, вони більші, щоб саджанці обов'язково приживалися, все було добре. І це при умові, що не йде дощ, ніхто не хворий. Отак іде постійна робота. Очікуйте, все буде добре, всім будуть саджанці. Працюємо і вдень, і вночі.